Всім привіт! Мене звати Любомир, і сьогодні я вам розкажу, які дієти на мені працювали, які не працювали, що я зрозумів з тих всіх експериментів, які я зробив за останні п'ятнадцять років свого життя, і що фінально я зрозумів з цього всього і що вам може допомогти. Значить, суть в тому, що люба дієта – це тимчасова зміна вашого життя. Тимчасова зміна вашого життя приведе вас в ту форму, яку ви хочете, на тимчасовий період, на той період, доки ви будете сидіти на цій дієті. Коли ви злізете з цієї дієти, ви повернетеся до тої ваги, яка у вас була, з тим образом життя, який ви будете продовжувати вести в майбутньому. Тому суть дієт в тому, що вони не можуть працювати, тому що вони тимчасові. Але навіть якщо ви вирішуєте поміняти свій образ життя і перейти на якусь дієту до кінця життя, тобто на якийсь правильний спосіб харчування, то вам потрібно обрати ту дієту, яка реально буде працювати на вас. Значить, за останні десять-п'ятнадцять років я пробував дуже багато дієт, і варварських, і неварварських, вплоть до монодієт, і кето-дієт, і низьковуглеводних, багатовуглеводних, і безвуглеводних, і безбілкових. Всі граблі, які можна, я всі схватив за останні п'ятнадцять років. І ось що я вам скажу фінально. Вам потрібно знайти те, що працює конкретно на вас, але не використовувати ніякі дієти, які продаються блогерами або людьми, не використовувати ніякі дієти, які мають названня, всякі там fancy назви і так далі. Конкретно обрати звичайне здорове харчування і підібрати той раціон, той набір продуктів, який буде підходити вам особисто. Як це зробити, я вам розкажу в наступних відео, тому що це відео вийде дуже довго, якщо я зараз буду розказувати конкретно. Але коротко кажучи, що і кето-дієта може працювати, і ви можете на ній жити, і все нормально, але вам треба, щоб вона вам підходила. Тому якщо ви людина, яка конкретно любить багато їсти жирної їжі, багато білкової їжі і не любить крупи, гречки, солодощі і так далі, то це може вам підійти. А якщо ви людина, яка навпаки любить дуже багато вуглеводів, круп і так далі, то кето-дієта вам не підійде. Так? Вам треба буде вибирати щось звичайне харчування, яке має і білки, і жири, і вуглеводи. І те саме стосується, якщо ви людина, яка любить дуже разнообразне харчування, різні продукти, різні смакові добавки і так далі, то вам не підійде якесь фіксоване меню, яке ви склали один раз і роками follow, правильно? Тобто воно вам не підійде. Тому вам треба підібрати конкретно те, що буде працювати на вас. Значить, на мені спрацювало те, що я написав собі конкретне меню, яке мені спрацювало, яке мене влаштовує, і я можу на ньому худнути, і я можу на ньому жити, і не триматись на силі волі, і не страждати.
І я, звісно ж, його вам і покажу, і викладу, взагалі ніяких проблем. Але діло в тому, що це така індивідуальна річ, як окуляри. Тобто мої окуляри вам не підійдуть, а мій раціон може підійти, а може і не підійти, так? Але я вам розкажу, як його створити, і ви зможете собі створити один під вас. Або взяти мій і поміняти деякі продукти. Наприклад, там, якщо я їм авокадо, а ви не любите авокадо, ви заміните авокадо на щось інше, наприклад, на грецький горіх. І тоді ви зробите модифікації, і воно у вас працює. Тому суть цього в тому, щоб ви знайшли те, що спрацює на вас, але не попадались на ловушки, які навколо куча людей говорять: не їжте то, їжте тільки помідор, їжте один грейпфрут, а, а моя подружка їла грейпфрути і апельсини три місяці і схудла, і вона молодець. І не треба повторювати ці речі, тому що, перше, це не здорово, по-друге, це не працює, по-третє, навіть якщо це спрацює теоретично, конкретно на вас, то це тільки на короткий проміжок часу, а потім, коли ви повернетесь до вашого старого раціону, все повернеться, тому просто нема смислу це робити. Це ноль плюсів, багато мінусів. В наступному відео я конкретно розкажу, що я їм, кількість калорій, білків, жирів, вуглеводів, що на мені працює і як ви можете це поміняти під себе. Тому дивіться наступне відео. Дякую за перегляд.